Мікаель Кіладзе справжньою класикою української естради на «Голосі країни». І зараз, Мікаеля, я просто впевнена, що не тільки ця глядацька зала аплодує тобі стоячи, вся країна аплодує тобі стоячи. Дякуємо тобі за це чудове виконання української пісні. Ну, звичайно, питання до тренерів. Тіно, продовжуючи тему репертуару, Мікаель уперше заспівав на «Голосі країни» українську пісню. Чи дасть це йому шанс пройти далі?
Він е, зробив це настільки а, з душею. Я думала, тільки, напевно, грузинський він буде так співати. Ні, а українською він заспівав так, що я вже давно не чула такого виконання, це правда. І ваші мелізми а, грузинські ви вклали в українську пісню, і вони як одна злились. І я чесно скажу, що я дуже вражена тим, як по-актерськи ви це зробили, і дуже зворушена. Дякую вам за такий виступ.
Большое спасибо.
Дякую, Тіно. Святослав Вакарчук, зірковий тренер. Мікаель вже пройшов, вже виграв у боях завдяки вдалому вибору пісні. Як гадаєте, сьогодні в нього вийде повторити цей трюк?
Час покаже. Це питання дуже складне для мене. Я хочу просто подякувати Мікаелю за те, що він е, взявся за цю пісню. Це одна з моїх двох улюблених пісень Володимира Івасюка. І інша пісня називається «Мальви», вона, можливо, теж ще прозвучить, побачимо. От, але, але знову-таки, повертаючись до своїх попередніх слів, я показую тут, як душа, музикальність, якщо хочете, артистизм, манера е, виграють і в пісні, яка, здавалось би, є українською, яку співає етнічний грузин, що проживає в Одесі, він вклав всю душу так, як це роблять мало людей на нашій естраді. Я дякую, Мікаель, за те, що ти це зробив. Молодець.
Дякую, ми можемо помітити навіть очі, о, сльози в очах зіркового тренера. Ну, я впевнена, що цей виступ був надзвичайно зворушливим. І якщо ви так само готові розплакатися від виступу Мікаеля, голосуйте за нього, хапайте телефон та надсилайте смс-повідомлення цифрою десять на номер дев'яносто дев'ять шістдесят дев'ять або телефонуйте на номер нуль дев'ятсот сто два вісім десять. Час летить дуже швидко.